Добрый день. Начинаем заседание комитета конкурсных торгов Білгородської філії державного підприємства Адміністрації морських портів України. Сьогодні у нас засідання комітету конкурсних торгів з оцінки пропозицій конкурсних торгів за кодом сімдесят один точка двадцять точка один послуги щодо технічного випробування і аналізування, профілактичне випробування електроустановок та засобів захисту. А до оцінки було допущено дві пропозиції конкурсних торгів. Це товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Контур Контакт» та товариство з обмеженою відповідальністю завод низьковольтної апаратури «Лідер Електрик». Відповідно до методики оцінки, відповідно до методики оцінки, критерієм оцінки є ціна, максимально можлива кількість балів – це сто балів. Цінові пропозиції учасників. Товариство з обмеженою відповідальністю «Контур Контакт» складає шістдесят сім тисяч двісті гривень, а товариство з обмеженою відповідальністю завод низьковольтної апаратури «Лідер Електрик» складає шістдесят сім тисяч рівно. Це грубі пропозиції з П Д В. А відповідно до згаданої методики, не менше цінова пропозиція отримує максимально можливу кількість балів, та необхідно визначити, яку кількість балів отримує інший учасник. Завод низьковольтної апаратури «Лідер Електрик» як найменша цінова пропозиція отримує сто балів, та товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Контур Контакт» відповідно до підрахунків отримує дев'яносто дев'ять цілих сім десятих бала. А, в зв'язку з чим найбільш економічно вигідною є пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Лідер Електрик», то пропоную акцептувати дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Сьогодні на сьогодні засідання комітету конкурсних торгів з оцінки пропозицій за кодом сімдесят один точка двадцять точка один профілактичне випробування електроустановок та засобів захисту закінчилося.